Віталій любителі шахів грає проти Артур. Вірменія, рейтинг тисяча сімсот вісімдесят. Тільтую, зіваю пішаки. Ну, добре. Треба було тут взяти. По чорним полям буду грати. Поки що кінь тут не дуже добре стоїть. Зараз можна навіть пожертвувати. Слона на аш три. Так, тут пішака з'їм. Якась компенсація в нас є, бо в нас тут концентрація фігур в центрі. І, в принципі, позиція така відкрита. Можемо перекидувати на ферзя їх. Угу, понятно. Тепер уже є цей хід. Чисто провокація коня сюди. Ну, тут я просто відійду і хай грає своє еф чотири, але прослабить трохи поля. Це хід чисто провокація. Ні. Ну, поля віддає, затопив свого слона чувак. Це не може бути нормально. І ми швиденько ось у нас є поля чорні, по ним граємо. Тепер не дуже в нас вони є, але не дуже. Ну, є таке поле, наприклад.
Чи ферзь еф три, да, є хід. Да, ну тепер я можу по чорним полям пограти. Типа б'ю і мат висить, наприклад. Хоп. А якщо так, то я тут б'ю. Не дуже приємно. Батарея заряджена на андроїді. Може сюди стати, звісно. Ну, ми можемо... Ні, так, він вирішив зіграти. Чому ідея, не знаю. Ну, ідея ясна, він профілактично від батареї, але що він нічого, нічого не знайшов? От ферзь же три, мабуть, треба було. Я вдарив би, мабуть, тут. На взяття... А ні, тут він не встигав би. Да, може це і не дуже добре. Так, так. Ну, я б'ю, то що? Тепер сюди хочу. Ну, мінятись. Не хочу я мінятись. Поняв? Ти поняв чи ні? Ти поняв чи не поняв? Б'є. Шах, сюди. Мені фігур не вистачить. Як би я не хотів. Хоча. Ні. Не вистачить. Не вистачить. Я можу так зіграти. З ідеєю шах. Чи зразу шах. Сюди йде. Ні. Не бачу, просто відійду, нехай кудись тікає своїм ферзем. Поза очі. Тепер шах, я в будь-якому випадку можу якість від'їсти. Ось це хід Е чотири, оце все до цього призвело. Потопили слона свого і отримав я чорні поля. Чорнопольний кінь, ферзь. По ним стрибають. Король ще фіанкето. Білі поля прослабив собі. Тепер думай. Тепер це головна біль. Так, це ясно. Так, і мінус ферзь. Кіямото. Hello, мото. Так. Візьму.
Ось так. Суперник в Лондоні виграв якість і програв. Буває. Так, давай в інший раз я подивлюсь аналіз. шістдесят три на шістдесят вісім. Да, тут я <laughs> знаю, що Е п'ять тут не треба грати в цьому Лондоні. Коли граєш старі Індії. Швидко особливо. Я мало того, що зіграв, де ще й пішачка віддав просто. Ось. Але почав створити загрози, і суперник... Да, це просто поганий хід. А, слон аш три все-таки була тактика. Нічого собі. Точно. Бити ж то не мона. Ні, а що далі буде? Кінь же чотири, окей. Треба віддавати ферзя, окей. Да, щоб знайшов оцю тактику, це було б круто. Кінь не грає, слон не грає, тура навіть не війшла в гру, тура тут також заморожена. Так, а тут треба було слон де шість. І на же три, слон аш три. Ну, а чого я так зразу не зіграв? А, бо я вирішив коня якось. Я думав коня або сюди на же три, поки король стояв. Тут не можна було брати за зв'язки, за зв'язки, або сюди поставити. Тому я так і почав покращувати коня свого. <laughs> Така батарея з трьох фігур. Слон С чотири. Контратака. Упс. Представляєте? Контратака. Кінь аш п'ять. Тепер же три. І на слон аш... А що, не можна тут взяти? А, просто повертаємо, типу. Просто з'їли пішака і все на цьому. <laughs> І тільки віддали ініціативу чорним. Ну, окей. Ні, окей, я хотів подивитись слон. Ну, ферзь же три був ще хід простіший. Слон С чотири, кінь аш п'ять. І що тут треба було білим? А, ну просто віддати цього. Ну, і ферзь же три був ще хід. Да. Якщо б я взяв би, просто С Д. Да, у білих якість. Не два слони, але чиста якість, плюс два у нього. Добре, добре. Кінь Д три. І що?
Слабкість, понятно, але з ферзем, мабуть, із двома слонами ще якась загроза є королю. Добре, тут стільки цих варіантів, що до вечора можна їх розглядати. Він уже шукає якісь розміни, це ясно, йому неприємна позиція. Слон аш три вже був хід, ну окей. В принципі, все те саме. Так, ну він помилився. Ще був король аш один хід. Ми просто від'їли б якість. А, і тут ми типу міняємося, в чорних все окей. Ну, рівна позиція. Да, ну а тут просто без ферзя.